Про терористичні атаки Росії, зокрема і про енергетичну ситуацію зараз в нашій країні. З нами на зв'язку Максим Білявський, це експерт з енергетики Центру Разумкова. Пане Максиме, вам вітання і слава Україні!
Героям слава!
Давайте розпочнемо нашу розмову з того, яка зараз загалом ситуація з енергетикою, енергетична ситуація в нашій країні.
Ситуація залишається складною. На фоні, власне, безпрецедентних трьохмісячних терористичних атак відповідальних вузлів та об'єктів енергосистеми України, але ситуація контрольована. Загалом я хотів би нагадати, що на сьогоднішній день ми вже з вами перебуваємо на тридцять восьмому дні календарної зими. Всього календарна зима дев'яносто днів. Для енергетиків кожен день на вагу золота, для енергетиків кожен день – це як окрема історія бою на енергетичному фронті. За тиждень ми вже з вами перетнемо власне такий екватор, так, і, в, і сонця буде більше, це означає, що альтернативна енергетика, тобто сонячні електростанції, які залишились неушкодженими, їх, безумовно, не так багато, але все ж таки вони відіграють доволі значну роль у балансуванні, перш за все, локальних енергорозподільчих мереж. Якщо говорити про поточну ситуацію, на мій погляд, нас очікує доволі складний тиждень. Він пов'язаний з тим, що температура буде триматися нижче нуля, приблизно в середньодобовий показник по Україні буде знаходитись в районі мінус п'яти градусів за Цельсієм. Я хотів би нагадати, що будь-яке, скажімо так, зниження температури з нуля градусів до мінус п'яти, наприклад, або пониження на кожні п'ять градусів, позначається на зростанні попиту електричної енергії приблизно на третину. І, власне, зростання попиту нам потрібно буде компенсовувати, балансовувати і тому подібне. Балансувати ми зможемо за рахунок, в тому числі, відкриття імпорту електричної енергії. Звісно, він не є за потужністю таким масштабним і не вирішує усі проблеми, але головне, що він є. Їм користуються промислові підприємства, тому що на сьогоднішній день, ну і взагалом, оптові ціни і роздрібні ціни на електричну енергію в Європейському Союзі значно вище за відповідні індикативи в Україні. Ну і такі достатньо високі так, рахунки за електричну енергію можуть собі дозволити лише промислові підприємства. Ну от якраз по балансу ці промислові підприємства користуються дорогою імпортованою електричною енергією, а та потужність, яка вибуває з, власне, їхньої статті витрат, вона перенаправляється на потреби, перш за все, побутових споживачів та об'єктів критичної інфраструктури. Тому я хотів би загалом сказати, що незважаючи на всю ту безпрецедентність з точки зору обстрілів, перший тиждень нового дві тисячі двадцять третього переможного року енергосистема е, пройшла успішно, е, але повірте, е, об'єкти пошкоджені, зазнали значних пошкоджень. Але з іншої сторони ми відчуваємо доволі таку міцну, системну, масштабну підтримку з боку наших союзників, країн Великої Сімки, в тому числі Японії, яка так зараз очолює з січня дві тисячі двадцять третього року це політичне об'єднання.
Угу. От, в принципі, розуміємо, що перший тиждень дві тисячі двадцять третього, як ви сказали, він пройшов ще більш-менш нормально, до речі, бо відключень було е, значно менше, ніж, наприклад, наприкінці дві тисячі двадцять другого. І це, як я розумію, пов'язано з тим, що відносно не холодно було, трималася плюсова температура, отже, споживання було меншим. І, але от ми розуміємо, що зараз ідуть похолодання, відключення знову будуть. Станом на сьогоднішній день, от маємо тиждень дві тисячі двадцять третього року, які регіони чи області постраждали в енергетичному плані найбільше? Де от найчастіше зараз відключають енергетику і де найскладніше її, в принципі, буде полагодити?
Ну, я би, напевно, в прямому етері уникнув би від відповідей на такі запитання. Чому? Тому що ця інформація може бути використана в розрахунках технологічних режимів нашим ворогом, так, державою-агресором Російською Федерацією. Я хочу сказати, просто наголосити на тому, що, е, на мій погляд, за моїми спостереженнями, немає такого дня, аби об'єкти енергетичної галузі, я маю на увазі і енерготехнічний комплекс, і газовий сектор, не піддавався б терористичним обстрілам. Ну і, безумовно, найгірша ситуація, на мій погляд, за моїми спостереженнями, в регіонах, які е, межують е, або в безпосередній близькості знаходяться з лінією зіткнення, з лінією нашої героїчної боротьби. Е, говорячи взагалі про перший тиждень дві тисячі двадцять третього року, я би хотів би розширити е, відповідь, доповнити е, сказане вами. Ви абсолютно правильно підмітили стосовно температури, але, е, на мій погляд, е, загалом п'ять головних факторів вплинули на балансування системи. Так? Значить, перш за все, це відмінна робота командування повітряних сил Збройних сил України. Це перше. Друге, це, безумовно, розвантаження промислових підприємств у святкові дні. Це теж потрібно розуміти, що графік попиту, графік споживання змінився, тому що багато з промислових підприємств, якщо не перейшли в канікулярний формат роботи, так вони змінили, суттєво змінили графік свого споживання. Третій фактор – це, безумовно, температурний фактор. Так, дійсно, декілька днів поспіль була температура вище нуля. Відповідно, дефіцит електричної енергії був менший, аніж зазвичай. Далі, четвертий фактор – це, безперечно, імпорт електричної енергії. Хоч невеликий, але він дав можливість мінімізувати дефіцит. Ну і п'ятий – це безперервні ремонтні роботи, аварійно-відновлювальні роботи, які тривають без вихідних, без святкових, цілодобово, не побоюсь того слова.
Угу. Якщо от говорити також за відключення електроенергії, ми зараз е, маємо відключення по п'ять-вісім годин на добу, теж в залежності від регіону. Е, чи можуть росіяни от своїми ракетними ударами, своїми дронами камікадзе занурити країну в пітьму на тривалий час? Якщо зараз п'ять-вісім, то чи можливо таке, що е, країна зануриться в пітьму на добу або й більше?
Я би навіть сказав би так, що е, ризиків е, тотального блекауту я особисто не бачу. Тобто це стовідсотково дефіцит електричної енергії в мережі не буде, перш за все через те, що ми синхронізовані з європейською енергосистемою. Це перше. Друге, е, потрібно розуміти е, характер і форму е, саме наслідків е, атаки дронами. Е, Дрони, е, вони доволі підступно атакують, і там е, приблизно, скажімо так, е, алгоритм наступний. Е, Вони, перш за все, окрім вибуху, вони провокують пожежу. А далі, якщо, наприклад, пожежа сталася е, в периметрі охоронної зони об'єкта енергосистеми, вона доволі швидко, скажімо так, перекидається на відповідальні об'єкти. І там, оскільки ці відповідальні об'єкти в певній мірі містять ті чи інші легкозаймисті матеріали або компоненти, ну і відтак формується доволі масштабна така пожежа. І в цьому, в цьому насправді головний виклик з точки зору дронів. Так? Я маю на увазі з точки зору не лише в їхньої мобільності і важкопомітності, якщо вони пролітають там над водоймами або в нічний період доби. Їх головна, скажімо так, функція, наскільки я зрозумів, аналізуючи ті інциденти, які мали місце за крайні три з половиною місяці, це сформувати пожежу, масштабну пожежу, яка безпосередньо охопить весь промисловий майданчик того чи іншого об'єкту. Але з дня в день спроможності нашої протиповітряної оборони і командування повітряних сил Збройних сил України зростають, тому я думаю, що е, зростатиме відповідно і відсоток ураження ворожих цілей.
А от що стосується питань допомоги від наших західних союзників і партнерів, які надсилають нам підстанції, генератори і так далі. От ця допомога, вона допомагає хоч трохи вирішити проблему? Наприклад, для середньостатистичного споживача електроенергії. Чи це все ж таки допомога в глобальному якомусь розумінні?
Безперечно, допомагає вирішити задачу для пересічного споживача електричної енергії, це перше. Потрібно також розуміти, що від оголошення надання тієї чи іншої допомоги до її інсталяції, а потім до введення в експлуатацію, може пройти приблизно від семи до двадцяти днів календарних. Чому? Тому що, знову ж таки, ніхто ж не буде робити ті помилки, які були раніше. Якщо є дороговартісне обладнання, воно буде максимально замасковане або змінене в локації. Для того, аби змінити локацію, потрібен проєкт. Для, ну, проєкт не для галочки, а, а реальний проєкт. Чому? Тому що обладнання працює е, і в, для цього, скажімо так, для стабільної роботи е, потрібно забезпечити вібростійкість. Для вібростійкості потрібно закласти е, розрахований, правильно розрахований фундамент і е, відповідну оснастку. Тобто не все так, не все так просто, як здається на перший погляд. І я, користуючись нагодою, звертаюся до наших співгромадян віднестися з розумінням е, до е, нинішніх умов е, і долучитись до боротьби на, на енергетичному фронті. Яким чином? Перш за все, я рекомендую подати е, свої обсяги споживання електричної енергії до е, власне обслуговуючої, обслуговуючої організації, так, оператор системи розподілу або постачальна енергокомпанія, для того, аби не було помилок у платіжках. Це перше. Друге, енергоощадно використовувати електричну енергію і пам'ятати, що навіть у довоєнний період на кожне домогосподарство був вивед, виведений ліміт на підключення власне приладів, і він в середньому складає по Україні п'ять кіловат. Це означає, що в нинішніх умовах дефіциту електричної енергії при зниженні температури, ну, потрібно себе обмежувати і не перевищувати ліміт в один кіловат. Це холодильник чотириста ват, ну і обирати вже, власне, за потужністю той прилад, який потрібний. А загалом я вважаю, що потрібно користуватись максимально користуватися побутовими приладами, перш за все енергоємними, в нічний період доби, коли дефіцит електричної енергії менший, аніж він є в денну пору доби.
Будемо сподіватися, що насправді всі рекомендації спрацюють і спільними зусиллями зробимо так, щоб врешті-решт ситуація відновилася до довоєнних часів. Пане Максиме, вам дуже дякуємо за роз'яснення, дякуємо за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Максим Білявський, це експерт з енергетики центру Разумкова.